Сьогодні я хочу поговорити про оперативну і довготривалу пам'ять і як ми це будемо використовувати для навчання математики. Отже, що таке оперативна пам'ять? Це кусочок пам'яті, яка працює саме з тим, з чим свідомо зараз в цей момент працює наш мозок. Є різні думки, скільки можливих фрагментів, скільки можливих елементів може тримати в собі ось ця оперативна пам'ять. Там від чотирьох до семи кусочків, від чотирьох до семи фрагментів з тим, з чим зараз чітко, свідомо працює наш мозок. І що в нас в оперативній пам'яті? Не все, що в нас є в оперативній пам'яті, ми переведемо в довготривалу пам'ять, таку постійну пам'ять. Так? Не все нам і потрібне. Наше завдання зараз, як при вивченні математики, зрозуміти якнайшвидше, найправильніше, найкраще ось цю інформацію, яку в нас, коли ми вивчаємо, вона приходить в оперативну пам'ять, як її перевести в довгостривалу пам'ять і як потім ми це зможемо використати. Отже, перше, що для того, щоб якась інформація з наша перейшла з оперативної пам'яті в довготривалу, нам треба цю інформацію повторювати, да, повторити. Причому найкраще це інтервальне повторення. Тобто, якщо ви будете повторювати це десять разів в один момент, це не дасть той ефект, якщо ви повторите сьогодні, через день, через там, тиждень, через місяць, да, для того, щоб ви тоді точно впевнені були, що це перейде в довготривалу, довготривалу пам'ять. Звичайно, якщо ви будете повторювати багато разів при вивченні самої теми, воно теж перейде в довготривалу пам'ять, але в нас мозок дуже величезний має обсяг інформації. І навіть якщо воно у вас буде в голові, інколи дуже складно його звідти відновити, знайти ось цей шлях, куди ви його поставили. Це можна порівняти з тим, що вам дали коробочку на в руки. Це оперативна пам'ять, це те, з чим ви працюєте в цей момент. Ваші руки теж є обмежені, так? Тобто ви не можете взяти сто коробок одночасно. Вам дали цих чотири, чи вам дали сім коробок, обмежили вашу оперативну пам'ять, так? Але вам дають ще коробки. Що робити з цими першими коробками? Вам треба їх віднести на склад, тобто вам їх треба поставити, перенести в цю довгострокову постійну пам'ять. Ми беремо цю коробочку, переносимо в... А наша пам'ять – це величезний обсяг інформації, його можна порівняти з величезним складом. Так? Ви взяли цю коробку і перенесли на цей склад, знайшли вільну кімнатку, знайшли вільне місце в голові, куди, де ще є місце для інформації, поставили його в цей склад. І за нього більше забули. Так? Ми не повторюємо через тиждень, тобто ми не ходимо на цей склад, не дивимося, як там наша коробочка. Ми не повторюємо через тиждень, через місяць. Ми цю коробку залишили, а хочемо її там згадати про цю коробочку через п'ять місяців. Вона є на складі, вона в нас є, але знайти шлях до цієї коробки буде ну, надзвичайно складно, інколи навіть нереально.
Тобто ця інформація в постійну пам'ять перейшла, але цей зв'язок, як вам дойти в це місце, де ця постійна, де ця інформація зберігається, вам, ну, надзвичайно складно. Ось для цього нам інтервальне повторення і потрібне. Тобто ви прийшли, подивились на склад через день, де наша коробочка, прийшли, подивилися через тиждень, прийшли, подивилися через місяць. Тобто ви витоптуєте ось такий шлях до цієї коробочки, шлях до цієї інформації. Чим частіше ви будете повторювати, чим більше ви там будете розв'язувати прикладів через якісь періоди, тим надійніший буде цей шлях, тим швидше ви знайдете цю інформацію в себе на складі, в себе в голові. І коли вам буде на ЗНО або на ен ем те таке завдання, ви швидко знайдете, де ця формула, де це завдання аналогічне, і ви зможете його відтворити. Якщо ж ви розв'язали, наприклад, навчились розв'язувати логарифмічні нерівності в жовтні, умовно кажучи, і до травня ви їх не згадуєте, а в травні на ЗНО ви хочете пригадати, як його розв'язувати, це буде надзвичайно складно. Ви будете пам'ятати, що ви їх розв'язували. Ви будете можете пам'ятати, в якому зошиті ви їх розв'язували, як це виглядає, але ось цей шлях розв'язування буде надзвичайно складно відтворити. Мало того, навіть якщо десь там якісь повторювались і інформація збереглася, вам буде потрібно більше часу на відтворення, на пригадування, так? А що ми робили, а як ми робили. Якщо ж ця стежечка буде класно витоптана, тобто великою кількістю аналогічних прикладів, ви не будете задумуватися, ви будете економити свій час, а час на ЗНО і ен ем те він достатньо обмежений. Зараз, коли багато предметів одночасно, ну, час це будуть ваші, ну, час це гроші, так? Тому чим швидше ви розв'яжете цей приклад, тим більше вам залишиться прикладів, наприклад, на, більше залишиться часу на наступні приклади. Тому, знову ж таки, повторення, повторення, а головне, це має бути інтервальне повторення. Тобто це не має бути, ви вивчили тему, там сто прикладів розв'язали і забули цю тему. Ні, краще розв'яжіть там десять прикладів першого дня, так, чи п'ять. Розв'яжіть прикладів п'ять на наступний день, розв'яжіть пару прикладів через тиждень, пару прикладів через місяць, через пару місяців пригадайте, чи ви пам'ятаєте ті теми, які ви вивчали. Приклад з цієї теми, приклад з цієї, приклад з цієї. Відновили ось ці шляхи в свої місця складу і тоді рухаємося далі. Не забувайте ту інформацію, не закривайте вже ту інформацію, яку ви вивчили. Вам треба її час від часу відновлювати і повторювати для того, щоб ви змогли її потім на ЗНО і ен ем те швиденько відновити.